Каже Марко, тато, на садочку така була смачна рибка, так мені присмакувала. На вечерю теж приготуєш. Оце з цими калабанями, це просто якийсь жах. Розумієте? А ми поруч з магазином, у нас є декілька рибних баз, ну, типу, таких місцевих. І одна з них риба Збараж. Ви цей магазин знаєте і знаєте продавців. Якщо не було в нашому будинку фіше магазину, то я завжди сюди ходив. Практично через 2 дня. Бо всю рибу дуже полюбляю. Я думаю, нехай собі Марко якраз потусується по калабанях. Підемо зараз в рибу Збараж, подивимося, що там є з філе, з рибки, яке є. І щось собі теж купимо на вечерю, приготуємо. Вон яка рибка Збараж. Дивіться, риба і солона, і в'ялена, і морожена. І навіть приймаємо замовлення на банкети і весілля. Уявляєте? Ціни від виробника з 9 по 20, без перерви і без вихідних. Ходи. Добрий день. Так, мої хороші. Тут не було вже 100 років, але я вам зараз все покажу. Все покажу, все розкажу. Хек США 157, Аргентина, хек 175. Скумбрія, дивіться, яка гарна, як гарно виглядає. 203 гривні. Така дуже велика, гарна, жирненька. Салака 79, мінтай тушка 144. Так, дорада 450, а хребти лосося по 97. Ну, от на юшку. А, бачите, тут теж є такі набори для супу. Набір для юшки 50 гривень. Бачите? Горбуша 327, кін хліб 325, лосось 470, камбала 195, така невеличка камбала. Давайте йдемо подивимося по копченому, що ми маємо, і по соленому. Лосось слабосолений філе 950. Таке, дивіться, гарненьке філе, бачите? Масляна 750 холодного копчення. Дивіться, я вам покажу на розрізі. Шикарнюще. Просто шикарнюще. Так, мідії. Шашлик лосося гарячого копчення. До речі, Оля дуже його любить, цей шашлик. Я взагалі щось гарячого копчення рибку щось не дуже полюбляю. Що, котику? Пити хочеш? Добре, зараз купимо пити. Так, хек гарячого копчення 265, лящ холодного 190. До речі, я би лящика такого невеличкого з'їв. Зараз ми щось підберемо собі. Є такі без половинка лящика. Юкола 350. Юкола це що? Це товстолоб, та, напевно. Хребет лосося холодного копчення.
Окунь гарячого копчення. Теж гарно виглядає. Боже, ми колись так оці хребти любили, так колись їх їли без перестанку, ви знаєте? Я вам так коротко покажу, щоб ви просто бачили гарно всі ціни і весь асортимент. Отак. Ставрида. Ставрида, чесно кажучи, мені не дуже сподобалася. Вомер. Вомер смачний. Сайра дуже смачна. Боже, ми колись їх купляли, якщо вже на Бережанській, у нас був такий теж рибний магазин. Я купляв дуже часто, треба деколи купити. До пивка саме те, що треба. Салака 125. Теж гарно. Мені, бачите, мені вже тут все подобається. Сайра 395, скумбрія гарячого 350, а холодного 307. Так що мені тут все сподобалося в цьому холодильнику, ви знаєте. Так, почекайте, тут я вам все показав. Так, тут ми подивимося. Я вам так покажу, ви собі добре ціни подивіться. Тут великі цифри, вам тут добре видно. Рибні бургери 200. Тут різні крабові палички. Бачите? І є вагові. Тунець стейк 555, філе лосося 990, м'ясо лосося, такі от брикетики 610. Креветка коктейльна за 200 грам 80 гривень. Морський коктейль 238, мідії. Дивіться. Креветка тигрова. Це ціни за кілограм. Все, бачите, прописано, за кілограм. Креветка чищена, креветка ціла, філе окуня свіжоморожене, кільця кальмара. Так, це наша є тилапія 225, філе пангасіуса 155, сайда 395. А філе окуня — це той червоний морський окунь, так?
Так. Але воно йде в глазурі.
Типу багато льоду, так?
Не так багато, ну менше як талапія, але є.
Ага.
Так, я хочу дуже пити.
Чекай, хай тетя дасть водичку. Так, то що ми купляємо? Філе окуня чи філе сайди? Може, пане сайди візьмемо.
Водичка не газована має бути.
Яку хочеш водичку, покажи тьоті.
Газовану. Яку давати?
Он, там, Марко, зайди подивись, яка там є водичка. Собі вибери, яку хочеш. Так, дивіться. Ікряна намазка. Ага, тут вже пішло все в'ялене. Дивіться, яка гарна плотва. Лящ, щука 399. Щука така, дивіться, гігантська. Блувайтинг 310, бичок в'ялений. І корюшка, дивіться, є. Теж в'ялена.
Ой, всього багато, всього багато. Філе оселедця, салат моркви з селерою, мідії мариновані, морква по-корейськи. А де морква по-корейськи? Ага, 80 гривень бачу. 80. Скумбрія слабосолона 280. Оселедець. І що? І, в принципі, я вам вже все показав. А тут не видно, правда, чи ікра, чи не ікра в оселедці?
Ні, не видно.
О, зараза. Так. Дайте мені, знаєте, що дайте мені? Дайте мені два оцих сайри, дайте мені таких.
Сайри.
Ага, так вона мені сподобалася.
Ні, сайра дуже класна.
Така гарна.
Її давно не було, а зараз вона прийшла. Дуже добра.
Ну, така вообще. Виглядає дуже гарно. Дайте мені дві штучки.
Інакше ліпше.
Та одного такого невеличкого лящика.
Він такий буде твердіший трохи, той менший.
Ага.
Такий, ну, сухіший маю на увазі.
Ну-ну.
Його ніби трошки м'якший. Тут буде дуже сухий. Хіба цей. Бо такі, вони гарні, м'ясні, але вони великі, бачите. Такі так досить там є.
Ой, я сам не знаю. Ви знаєте, щоб я його з'їв.
Угу. Ну, дивіться, вибирайте який.
Давайте те, що ви, ну, те, що ви мені намацали. Давайте обережно, котику.
Пальчик вважай.
Так. Подайте мені таке ще одне філе сайди.
Даю.
Таке не дуже кінське. Щоб ми собі раз на вечерю раз посмажили і все. Так. Маємо тепер рибу і жарити, і копчену. До побачення.
До побачення.
Все, давай бери велик, велосипед і поїхав додому. А Марко далі по калабані. Ви знаєте, той холодильник з копченими рибками різними, то просто мене зводить з розуму. Там така смакота, таке все дуже гарне. Знаєте, воно дійсно таке, якщо дивишся в холодильник на ту рибу, і вона така в собі, не дуже то їй хочеться її їсти. А коли така вона, знаєте, аж блискуча, красивезна, так гарно пахне, то я не міг втриматися. Я попросив мені такого вибрати меншого лящика, то мені з тих менших вибрали. І взяв одне філе сайди на вечір посмажу, взяв дві скумбрії. Може, на вихідні зробимо скумбрії шашлик. А, і взяв ще дві таких сайри холодного копчення, таких дві довгенькі грибки теж. Дуже смачні. Теж такі дуже смачні. То зараз прийдемо, нагодую Марка і сам відведу душу. У мене там ще є ота пляшка пива. Зараз як візьму з тою рибкою, то буде смакота. Так що теж запрошую, бо тому що ціни ви бачили самі, ну асортимент дійсно шикарний.
Так, все, дошльпльонталися додому. Так?
Угу.
До речі, ми купили таку фанту, а ну покажи Маркусику. О, дивіться, купили таку от фанту. Така смачнюща, що капець. Ми пішли спеціально, зайшли по дорозі, там близенько, ми якраз попри АТБ йшли. Зайшли в АТБ, бо хотіли купити таку велику фанту. Ми купили її оцю маленьку в рибному магазині. І хотіли купити додому таку велику в АТБ. А прийшли, а там якась синя з бузиною і звичайно. То ми тому не купили. Але я від Марка взяв, попробував трішки теж цієї фанти. То просто неймовірно смачна. Мої хороші. Вроді з виноградом, вроді смак винограду. Тому якщо побачите таку фіолетову, то сміло купуйте. Дуже смачно. Так, мої хороші, готую вечерю. Ту філе розморозив, замаринував. У мене є безліч рецептів, як готувати рибу смажену. Просто мариную спеції, трішки олійки і цибулька. Тоді в борошно, в яйце і на сковорідку. Картоплю сьогодні я хочу приготувати, я не знаю, як вам правильно сказати, це, напевно, такий старовинний рецепт нашої сім'ї. Так колись дуже часто готувала моя мама, коли ми були в селі на літніх канікулах, і мій дідусь теж полюбляв дуже таку картоплю. Відварена картопля, до якої робиться засмажка з цибулі і пересмажується разом з цибулею сметана, а потім додається до картоплі. Ну, це так смачно, тому я не знаю чому, але я іменно захотів сьогодні оцеї картоплі з засмажкою на цибулі і сметані. Тому ставлю варитися картоплю, рибка собі трішки ще підмаринується, потім обсмажу і дістав огірок, помідор, цибульку, зроблю ще такий свіжий салат, мізерію. Зроблю таку мізерію. Така буде в нас, от така в нас буде сьогодні вечеря. Тож ставлю варитися картоплю, якраз Оля з роботи підбіжить, і ми з Марком накриємо на стіл. А мені, ви знаєте, все. У мене вже чухаються руки. Подивіться, яка класна погода. Це просто вчора був дубак дощ, сьогодні подивіться, яка погода. Я однозначно завтра хочу таки зібратися на саму першу маршрутку, якщо я не помиляюся, в 6 ранку виїжджає з Тернополя, і я таки поїду в село, і там ще протягом дня дороблю свою роботу, ту, що не зробив. Так що, отаке. Таки поїду. Знову ж таки, сьогодні 100% поїду ще ввечері, десь в годині, може, вже сьомій, в годині вже сьомій. Проведемо сьогодні племінника, за кордон їде. І поїду, посаджу на город помідори і відразу висаджу спаржу.
Прогноз дуже непередбачуваний, показує, що сьогодні і завтра буде ось така погода, а вже, і це як називається, а вже в понеділок знов буде дубак і знов буде дощ. Тому треба максимально зробити роботу, поки є можливість. Так, добре. Біжу швиденько, готую вечерю, збираюсь, їду на Байківці, на свій городик. І пакуємо пакунки. Завтра їдемо в село. Маю халепу. У мене, дивіться, як, бачите, дошка пластмасова. Навіть не буду її вже мити, а відразу раз і на сміття. Шкода, бо дуже цю дошку я любив. Ну, але що зробиш? Так, накриваю нам на стіл. Якраз зараз приїде Оля з роботи. От. Маркова екібана розквітла. Я нарізав овочі. Сьогодні салат захотів з олійкою і соком лимону. От. Так, а тут в мене вже досмажується рибка, доварюється картопля. І дивіться, яка в мене чудова получилася засмажка на сметані. Така чиста, як колись готувала моя мама. Така от в мене засмажка. І залишилося трішки яйця, то Марко полюбляє, зроблю такий один невеличкий блінчик. Зараз буквально 5 хвилин, якраз Оля доїде з роботи, в мене все буде готове і повечеряємо. Подивіться, яка красота. Боже, як я обожнюю саме таку картоплю з такою засмажкою. Можете подивитися, яка в нас тепер вечеря. Ми тепер вечеряємо з цими красивими фужерами. Зараз трішки собі налиємо ігристого. Я люблю напівсолодкі, більше ігристі. Оля моя любить брют. І теж напівсолодкі, то будемо так, щоб разом нам підходило. Маркові налиємо компотику. І наша вечеря на сьогодні ось така готова. Ці келихи, ну, просто неперевершені. Коли ще грають бульбашки шампанського в них, ну, то вони просто казкові, ви знаєте. Отак. А що, стоять в серванті, а так, мої хороші, скільки того життя? Зараз такий час непевний, що треба цінувати кожну хвилину нашого життя. І жити його, і кожен день проживати так, як останній. Тому всі, хто снідають, обідають чи вечеряють, усім смачного. Так, все, я пригнав на город, бо поставив коло віконечка помідори, а вони, подивіться, що з ними стало. Все щось нахилилося, почало це. І думаю, ні, не буду чекати. Таки їду сьогодні, бо завтра хочу поїхати в село. Лілії вимахали громадні. А тут що таке з помідором моїм сталося, дивіться. О, бачите?
Зламався. Блін. То треба буде, я, напевно, його обріжу і поставлю водичку, нехай пускає корінчик, а на це місце посаджу тоді інакший. От зарази. Червоні мурахи, це, певно, вони його з'їли. Дивіться, бачите? І в корінчиках гладять червоні мурахи. Так, поставлю водичку, обріжу, поставлю водичку, може пустить корінчики. А то тоді вже не буду, певно, садити. Так, ви мене питалися за помпасну траву. Ось, дивіться, як гарно росте. Бачите, один кущик і он другий кущик. Я заглядаю, чи ті абрикоски втрималися. Хакуро Нішікі теж шикарна. Просто шикарнюща. Було два. Лишився один. Бачите? А такий вже. А ні, є он там другий теж. Он там за листочком. Бачите, заховався. Є. Є. На пробу будуть. Он другий кущик трави помпасної. Росте гарно. Хакуро Нішікі теж шикарно. Так. Лілії, дивіться, які. Соковиті, красивезні. Суперові. Тут же щось помалу почало щось накльовуватися. Але я ще лізти не буду, бо тільки почалися теплотінь і все. Що мені робити з тими муравлями? Хто розуміється, мурахи могли з'їсти помідора чи не могли? Блін. Шкода. Ну нічого. Я поставлю водичку, нехай пускає корінчики, потім пересаджу. Тут в мене, от бачите, один лишився в рядочку. Дороблю, і другий тут. І виходить, що попри салатик я зараз тут запхаю оту спаржу. Троянди. Все добре, я таки тоді перекропив актарою. О, бачите, розцвів ірис, але він такий простий, треба його викинути буде. Бо він ні до чого. Грушки нацеплялися і вігела вже вся теж в квіті, буде цвітувати. Яблучка, бачите, теж поскидала. Трішки є, а, багато ще є яблук. Ну, я думаю, що вона теж помалу їх поскидає. Троянди перевірив, троянди всі чисті. Слава Богу, все окей. Груш дуже багато, але я думаю, я не буду наперед. Бачите, вона сама скидає лишнє. Ось. Скільки лежать, сама скидає лишнє. Тобто не варто самому обривати, бо зараз ми пообриваємо, а вона потім поскидає і не буде нічого. То краще не чіпати їх. Оті, а це що таке? О! Який павук, який білий, величезний.
Де?
Але добре, отут найбільше було тлі на оцих кущах, але я бачу, що вроді окей. Що я покропив і... А, бачите? Пропала, але все одно трошки ще є.
Дощі падають.
От, трошки є. Тому, знаєте, що я маю сьогодні зробити? Того препарату, що мені Флора казала, в магазині не було, але сказала, що є аналог ось такий от Квадріс. І сказали мені з оцим разом поєднати. А це на скільки літрів води? Зараз я почитаю. 6 на розвести в 5 літрах води. Оце от на 5 літрів води, і це теж на 5 літрів води. Докупки з'єднати і покропити як профілактика від фітофтори. Ось. Тому зараз першим ділом, не чекаючи, візьму, перекроплю всі троянди і покроплю ті томати, які в мене вже висаджені. От, тому зараз розведу ту хімку, перекроплю всі троянди, перекроплю всі томати. І знайте, рослини так само, як і люди. Якщо хтось захворів, то потім лікування дуже тривале і дуже довге. Краще все попереджати. Якщо у вас теж ішли дощі, бо фітофтора живе в землі, вона потім лізе з землі, ото на листя, на троянди. Якщо вже кинеться вона на троянди, то прийдеться їх всі зрізати і чекати вже випускання нових пагонів і нового цвіту. Помідори в кращому варіанті прийдеться все листя пообрізати і чекати дива. В іншому випадку прийдеться просто всі томати повикидати. Тому краще попередьте, ідіть на випередження. Якщо у вас рослинки чудові, зараз гарна погода, дощів нема, покропили і знаєте, що все буде добре. Тому сам так роблю і вам так раджу. Зараз беру бачок першим ділом на 5 літрів. Розвожу ось ці два препарати і окроплюю і томати, і троянди. Перекопав ще раз ту яму. Муравлів я першу лопату взяв і викинув за забор. І таки посадив туди один помідор. І тут посадив оцих два рядочки. Правда, в мене, знаєте, як то кажуть, трохи симетрія вже злетіла, бо місця мало, а мені треба ще рядочок на мої черіки. Тому трішки вужче посадив, але подивимося. Нехай вони піднімуться спочатку, бо дуже покрутилися. Окропив теж від фітофтори і спаржу запхав от сюди. Дивіться. Раз, два, три, чотири і п'ять. Ота остання пішла вже під черешню, але нічого. Та черешня, певно, піде під зруб, то подивимося. Приживеться, то, думаю, не проблема, потім можна буде пересадити. Бо тут таке місце дуже гарне, таке сонячне, думаю, тут якраз їй буде окей.
Так, ту лопату зараз віднесу до... Лопату треба зараз помити. Оцею дудочкою. То поки поставлю сюди, зараз помию. Окропив і троянди, окропив і помідори. І ви знаєте, мої хороші, отут в кінці, зараз, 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 десь, отут кущик. Я не можу поняти, я останній раз був окроплював актарою. І наскільки я знаю, то вона слідів білих не лишає. Але отут в мене було пару листочків, що я замітив, щоб не збити то, що я покропив. І я замітив тут отаку, от, бачите, отаку от білу якусь плямку. То я не знаю, може варто просто взяти, обірвати взагалі оці от листочки, що мені не подобаються. Тут взагалі візьму оцей цілий пагін, обірву. Отак. Може краще обірву і... Ну, бо воно мені не подобається, ви знаєте? Воно мені не подобається, от чесно кажу. Ті інші вроді окей. І ще десь в мене таке було. А ось, бачите, теж, що воно мені не сподобалося. Треба бути дуже пильними до того всього. Може, знаєте, я візьму і пообриваю зразу таке, що мені не сподобалося, щоб воно часом не полізло далі.
Аналізатором я нічого не мав.
Зараз я все передивлюся ще, бо буде дуже шкода. Але що ж, від мене не залежить, якби я мав вплив на дощ і на погодні умови. І знайте, мої хороші, що якщо ви бачите якісь хворі листки, або обриваєте якісь, або навіть обрізаєте вже гілочки заражені, то ні в якому випадку не кидайте до загальної купи компостної ями. Ні в якому випадку. Ви заразите весь, бо тому що ви заразите весь той ґрунт, який вас перегниває, той весь свій перегній. Ну, не знаю, подивимося, мої хороші. Дай Боже, щоб це не було фітофтороз.
Тут вроді мені все окей. Оті, бачите, так і не повикопав ті тюльпани, то пообламую оці от штучки. А тут так дивлюся на троянди, то ну, вроді такі гарненькі. Нема такого нічого поганого. От, тут вроді окей. Дивіться, який паук. Білий. О, на диби стає. Побачив, мене стає на диби. Угу, дивіться, яке ділове. Живе на моїх трояндах і ще до мене на диби стає. Так. Ну що, все. Вроді то, що від мене залежало, і то, що я міг зробити, то я зробив все. Перекропив від тлі, перекропив від фітофтори. Ну і все, і будемо тепер чекати з моря погоди. Вон тут взагалі, дивіться, гілочка зламалася. Потім треба взяти ножнички і обрізати, щоб не пошкодити куща. Ну і тут таке саме, дивіться. Вроді все. Ну що я можу інакше зробити? Ну більше нічого. Магнолійка вроді гарно теж розпускається. Та й таке от. Добре. Добре, і то є наразі добре, мої хороші. А там подивимося по ситуації, як воно буде. Що ж я можу зробити? Все, що в моїх силах, то я зробив. А все, що в руках, як то кажуть, природи, то вже залежить все від природи. Лілії шикарні, височезні, красивезні. Ну нічого, добре, все. Тепер з чистою душою можу їхати додому і збирати пакунки. І завтра вже побачимося в селі.